Ця посилочка це приїхала до нас вона з Німеччини, з Атердорна. І ми її зараз розподіляємо на різні стабпункти по запитам. Бо, наприклад, в стабпунктах потрібні сорочки адаптивні, щоб можна було передягнути хлопців, у яких поранені руки. А адаптивні труси потрібні загалом всюди, і на адресні запити, і в лікарні.
Марина та Ксенія фасують адаптивний одяг, який відшили для українських захисників волонтерки з Німеччини. Жінки заснували швейну роту у лютому двадцять другого року. Починали з домашньої швейної машинки, ниток, тканини та безмежного бажання допомагати.
До мене звернулася знайома, каже, ти можеш пошити балаклави? Я говорю, а, так, да, ну, можу, звісно. І тут вона каже, зараз я тобі дам телефон, набери, і тобі, типу, буде. Дадуть тканину, все дадуть. Я говорю, добре, набираю. А, знайомлюся з місцевим бізнесменом, ай ті-компанія невелика. А, і він таки каже, а ти, типу, в тебе є ще хто буде шити? Я говорю, є. А він каже, я тобі даю приміщення, я тобі даю, а, ну, типу, тканини, починайте. І я за один день зібрала. Написала дівчатам зі швейних курсів своїх, дівчата написали своїм дівчатам знайомим. Таким чином у нас в перший день там щось вийшло близько десяти дівчат.
Вже у травні команді прийшов запит зі шпиталю на кіберодяг. Це спеціальне вбрання на липучках, яке дозволяє швидко одягтися, не травмує і не вимагає докладати великих зусиль пораненому воїнові.
У нас повністю ми можемо одягнути захисника, якщо він є пораненим. Ми йому шиємо адаптивні труси, адаптивні шорти, адаптивні штани. Ми називаємо адаптивний одяг кіберодяг, бо ми ще шиємо одяг для захисників на передову, і він у нас називається броньоодяг. Ось тут такі липучечки. Вони так само на здорову ногу одягнули штани, на цю підтягнули, під, підтягнули і тоді ось так от застібнули на липучках, бо тут так само апарати стоять.
За три роки майстрині швейної роти зробили понад сто тисяч одиниць одягу для поранених захисників у близько ста госпіталів України. Шиють як великими партіями, так і під індивідуальні запити.
Наприклад, Руслана Прач в «Піксельній чарівниці» відшивала кофту для захисника, в якого було зафіксовані рука таким трикутником тут, тут і тут, і вона трималася ще такою шпицею, і неможливо було просто не розігнути нічого і одягнути звичайне, навіть адаптивне худі. І Руслана тоді йому пошила кофту. Один рукав звичайний, а тут було липучки по плечу, липучки по боку і без рукава, а на, саме на руку одягався такий чохол, і захисник мав можливість вийти на вулицю.
Ініціатива об'єднала навколо себе більше семисот волонтерів не тільки в Україні, а й за кордоном – у Канаді, Швейцарії, Польщі, Чехії та Німеччині. Майстрині шиють вдома, у бомбосховищах, коворкінгах, садочках і школах, власних майстернях, швейних цехах. Потім відправляють одяг до хабу Дніпра, де Марина та Ксенія фасують посилки та направляють їх до лікарень, шпиталів, реабілітаційних центрів та стаб-пунктів.
Швейна рота дає змо- можливість допомогти війську, а навіть якщо ти живеш там в прос- ну, десь в селі. А ти не маєш там, там, тебе немає волонтерської спільноти, нічого. І тобі здається, що ти нічого не можеш допомогти, але ні. Але ти можеш, якщо ти вмієш шити, то ти можеш отримати цей пакунок, там в тебе все є, ліпучки, тканина, все покроєно, е, етикеточки, ти можеш пошити, віддати своє тепло і потім передати це захиснику. І це дуже важливо. Е, Це, і це важливо навіть для нас самих. Ну, тобто, що це наша змога допомогти пораненим.
Усі свої вироби волонтерки передають абсолютно безкоштовно. Бажаючі підтримати ініціативу, можуть зробити це за реквізитами на екрані.
І все завдяки тому, що нас підтримують звичайні люди, які донатять кошти на матеріали, і ми саме з цих коштів закупляємо матеріали, і нам вони постійно потрібні, в дуже величезній кількості. Ми можемо відшити дуже багато, але саме впираємося дуже часто в те, що немає матеріалів, і нам дуже вони потрібні.
Аби масштабувати допомогу, у швейної роти з'явився сайт. Тут буде все – лекала, відеоуроки, можливість замовити одяг для поранених чи долучитися до спільної справи. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.